Тож я радий відрекомендувати своїх гостей. У мене Тетяна Ігнатенко, це еколог, і Микола Коломийченко, спеціаліст із твердого біопалива. І говорити ми будемо про енергетичну незалежність країни, яку проанонсувала Тетяна. Зараз, коли ця активна українсько-російська газова війна набирає нових обертів, цікаво, чим можна заміняти газ. Причому не в масштабах, там, скажімо, всієї країни, а в масштабах окремо взятого якогось домашнього господарства. Я би хотів своїх гостей поцікавитися, власне, цією темою спеціалізованою для дому, для сім'ї. Ефективніше ж користуватися не газом, уже всі про це говорять. Може, почнемо з Миколи.
Дякую за запрошення.
Дешевше
Да. Дивіться, яка зараз склалась ситуація в країні. Вартість природного газу для населення, вона дотаційна, тобто фінансується з бюджету. Складає дуже невелику по зрівнянню з ціною фактичної закупівлі, дуже невеликою для населення. Це, можна так сказати, популістські міри там, для формування позитивного настрою населення. Але якщо брати ціну газу, яку закуповує Україна у інших країн, це Росія в першу чергу, то вартість цього газу набагато більше, десь у 5-6 разів, ніж отримує населення. Тому зараз сказати, щоб населення переходило з використання газу з цією ціною, це не дуже комерційно привабливо, тому що
газ виходить вигідніший.
на сьогоднішній день з урахуванням всіх дотацій, те, що на себе бере держава, фінансує з бюджету, дофінансує різницю в тарифі і у вартості палива, да, дешевше. Але якщо зробити за європейським прикладом, коли держава не бере на себе зобов'язання до фінансування, до, скажімо так, компенсації за фактичну ціну та ціна, яка існує для населення, то, безумовно, це дуже привабливо. До речі, вартість твердого біопалива у складі одної гігакалорії, да, це одиниця виміру тепла, складає на близько 300-400 гривень.
А з газом?
А з газом на сьогоднішній день складає близько 700-750 гривень.
Майже вдвічі більше.
Да, майже вдвічі більше.
От ви все кажете тверде біопаливо. Що таке тверде біопаливо?
До твердого біопалива відносяться дрова, тріска, пелета, брикет.
Брикет його з чогось, пресують.
Це форми, це пресовані форми.
А що пресують?
Пресують деревину, пресують відходи агрокультур,
Угу.
відходи, да? Рослинного походження, там, енергетичні рослини. Пресується органічна маса.
Гаразд, у мене тут до Тетяни запитання як до еколога тепер. Чи не призведе це до чергової активізації вирубки лісів?
Ні. Наразі в Україні склалася дуже цікава ситуація, коли в нас приріст в лісах більший, ніж вирубки. Фактично, один з наших партнерів, міжнародна організація, яка займається сертифікацією лісів, зараз охоплює все більше і більше обсяги лісових господарств в Україні і сертифікує їх у відповідності до європейських вимог. Дуже важливо для того, щоб ми розуміли, що ми всі інтегруємося в Європу, і ми маємо жити за їхніми правилами. Так? Дуже важливо нам усвідомити, що, наприклад, Європа наразі вже в своєму складі джерел енергії при теплогенерації містить 15% біопалива. Тобто в Європі 15% всієї теплогенерації забезпечується тріскою, дровами, відходами.
А в Україні?
А в Україні, ну, до, скажімо так, 2020 року, при тих темпах, які зараз існують, буде десь близько 0,2%.
Тетяно, ну скажіть мені, як еколог екологові, <laughs> що безпечніше для природи? Все-таки оці палети і тверде біопаливо чи газ?
Наразі, чесно, да?
Чесно.
Нема нічого такого, що не можна було б зробити дешевше і продати дорожче. Я вам так скажу. Принаймні для природи це виглядає наступним чином. Коли дерево зростає, воно вловлює в собі СО, СО2, тобто вуглекислий газ, і переробляє його на кисень. Всі ми це знаємо з курсу шкільної біології. Але той карбон, тобто вуглець, який потрапляє в дерево, він нікуди не зникає. Спрацьовує закон збереження матерії. Да? Він просто локалізується в деревині, наприклад, або в агрокультурі будь-якій, да? Соняшник, соломи, будь-яка. От. І при спалюванні ми вивільняємо фактично те, що дерево накопичило за 20 чи 30 років свого зростання, а для агрокультур фактично за один рік. А в тому випадку, коли ми спалюємо газ, ну, фактично ми підігріваємо атмосферу викидами вуглецю, який накопичувався за мільярди років. Тобто ми робимо дуже великий внесок вуглецю в атмосферу. Так звані технології carbon capture або вловлювання вуглецю, вони фактично полягають у вирощуванні зелених насаджень по всьому світу і раціональному їх використанні. Тобто дуже швидким обігом.
Ага, тобто...
Циклічне, відновлення.
Виростили дерево, зрубали, спалили, знову там росте дерево. Тобто це ніяким чином не змінює енергобаланс планети.
Добре, тоді я до пана Миколи маю запитання. Чи потрібна в такому випадку якась активізація зі сторони держави, щоб популяризувати це? Чи це достатньо прибутковий і цікавий бізнес, щоб і без підтримки Кабміну, Верховної Ради почати його впроваджувати активно в життя?
По-перше, це дійсно прибутковий бізнес. Досвід європейський і досвід наш вже впроваджених проєктів дозволяє сказати, що це прибутковий бізнес. Але з боку держави, з боку уряду потрібно зробити деякі кроки, спрямовані на збільшення використання твердого біопалива, біопалива в Україні. Це і прийняття нормативних там документів, законотворчі ініціативи, які будуть спрямовані на даний етап, вони є, але в дуже маленькому і, ну, будемо так казати, непрацюючому вигляді.
А їх нема?
Зараз галузеві асоціації з альтернативної енергетики почали активно спілкуватися з урядом. Біоенергетична асоціація розробила там, подала вже до розгляду уряду багато законотворчих та там нормативної документації, яка буде спрямована на розвиток галузі. Як відреагує уряд і що він зробить, це вже таке питання.
Я просто чому
Але механізм почав реалізуватися вже.
цікавлюся, бо, як правило, коли ми чуємо про якісь такі новомодні технології, відразу виникає питання, але тут потрібні дотації з бюджету, щоб запустити механізм.
Ні. Ні.
Завжди йдеться про дотації з бюджету, ні?
Ні. Ні. За дотації з бюджету мова й не йде зовсім. Мова йде якраз за прийняття законодавчої або нормативної бази, яка спростує або там, ну, дозволить галузі більш інтенсивно розвиватися. Да? Це ось, ну, наприклад, да, механізми тарифоутворення, да, спрямовані на підтримку теплогенерації з місцевих ресурсів, твердого біопалива, незалежних ресурсів, регіональних ресурсів. Потім,
Чекайте, ви зараз говорите тарифоутворення, ви маєте на увазі побудувати величезну ТЕЦ, яка буде там все місто забезпечувати теплом? Чи ми говоримо про маленький домашній котел?
ні, немає різниці, немає різниці. Тут немає різниці, тому що є ініціативи, спрямовані на генерацію енергії з теплових станцій, як ви казали, з великих. Є питання, які спрямовані на використання приватним сектором. Це компенсація відсотків за кредитами, які надаються на заміщення, на обладнання, яке заміщує використання природного газу твердим біопаливом. Це
Ми повертаємося до нашої гостьової студії, де, нагадаю, у мене Тетяна Ігнатенко, еколог, і пан Микола Коломийченко, спеціаліст із твердого біопалива. І ми говоримо про енергетичну незалежність держави, але в такому прикладному аспекті, як людям зекономити на газі, який тепер піднявся в ціні, і перейти на тверде біопаливо, яке може суттєво допомогти вашому гаманцеві. І виходячи з цього, я продовжу своє запитання до Миколи. Пане Миколо, отож, якщо перейти від великих отаких підприємств до маленьких, скільки коштуватиме вдома поставити отакий котел на твердому біопаливі і чи можна його зараз поєднати із газовим котлом, якщо він уже є в хаті?
Безумовно, біопаливні котли вже довгий строк вживаються у всьому світі, в тому числі в Україні. Дуже багато інсталяцій проведено, вже є позитивні досвіди, багаторічні позитивні досвіди. Тому, наприклад, для будинку площиною 150 метрів квадратних потрібен опалювальний котел, вартість якого твердопаливного складе близько 15 тисяч гривень. Це котел, вартість котла залежить від механізму подачі палива, це автоматична або там полуавтоматична, або ручна подача палива. Це котел на біопаливо, на пелетах, да, який дозволяє автоматичну загрузку, який дозволяє керування процесами, керування температурою в будинках, всіми процесами опалювання, дистанційним керування.
На палетах.
Таким чином, да, немає різниці між у автоматизації або системах керування, між газовими або там твердопаливними котлами.
Ну, повний шоколад. А можна його все-таки поєднати з газовим?
Да, поєднати з газовим можливо, це багато де хто так робить. Залишають газовий котел і вставляють, інсталюють систему біопаливний котел. Це дозволяє з урахуванням системи тарифів для населення для споживання газу витримувати ті режими опалювання, ну, споживання газу, які економічно вигідніші власнику.
У мене тоді запитання до Тетяни, як до еколога, знову ж таки. <clears throat> Тетяна, останніми роками я чую від своїх знайомих, які користуються газом, нарікання на якість газу, який надходить, що, мовляв, попередні роки треба було його менше, а зараз щось домішують у цей газ. Розбавляють. Ну, все розбавляють, так. От. Чи не виникатиме така сама ситуація із цим твердим біопаливом? Хто може гарантувати якість цього біопалива, що воно буде ліпше горіти, ніж газ?
Ну, саме для того ми і працюємо. Справа в тому, що зараз держава створила передумови для розвитку бізнесу у сфері відновлювальної енергетики. Всі чули про зелений тариф і про сонячні електростанції Клюєва, які залишились в Криму. За кожен кіловат виробленої електроенергії Клюєв отримував 5 гривень. Ну, ви розумієте різницю, да? Справа в тому, що не створили передумови для розвитку ринку. Тобто бізнес є, ринку нема. Для того, щоб виник ринок і кожен з нас міг встановити собі котел, закуповувати офіційно тверде біопаливо і не мати клопоту, потрібно спочатку встановити стандарти на тверде біопаливо.
А їх нема.
Справа в тому, що міжнародний стандарт ISO, International Standard Organization, він називається 17225, його було прийнято лише в квітні цього року. Тобто, фактично, це нова галузь і нові стандарти. Ми зараз лобіюємо впровадження саме цього міжнародного стандарту в Україні для того, щоб всі могли знати, за що вони сплачують гроші. Без стандартизації і належної сертифікації виробництв твердого біопалива ніхто не може гарантувати, що ваш котел не зламається через те, що, наприклад, в систему подачі палива не потрапить якийсь цвях, так? Або через те, що просто сама по собі пелета не буде занадто великою. Або ніхто не може гарантувати, що вона віддасть вам стільки тепла, скільки ви начебто за неї заплатили. Для того потрібно впровадження стандартів і систем сертифікації, яка зобов'язує виробництво дотримуватися цих стандартів.
Угу. Добре, ну тепер я думаю, що не тільки мені, і нашим глядачам зрозуміло. Я дуже вам дякую за це пояснення.
Дякую вам.
Тетяна Ігнатенко, еколог, була у наших гостях, і Микола Коломийченко, спеціаліст із твердого біопалива, які пояснювали, як же ж нам можна потихеньку на приватному рівні відмовлятися від газу і таким чином робити і свої домогосподарства незалежніше.